Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Будівництво та ремонти за фондом капвкладень. Президента проінформували про виконання програм. Пам'яті невинно вбитих у республіці згадували жертв політичних репресій. Як попередити інсульт – лікнеп для активістів ветеранської організації. Програма будівництва ремонтів за фондом капвкладень у дві тисячі двадцять п'ятому була скорочена. Відновлюються лише соціально значущі об'єкти, на яких роботи розпочалися у попередні роки. Про це сьогодні проінформували президента Вадима Красносельського. Йшлося і про виконання програми з дорожнього фонду.
У республіканській клінічній лікарні уже другий рік поспіль ремонтують інфекційне відділення. Проєктний термін здачі – грудень дві тисячі двадцять п'ятого. На поточний момент виконання плану з другого етапу двадцять шість відсотків. У списках цього року будівля Держархіву. Ремонт тривав п'ять років. Відкриття відбулося рік тому. Нову будівлю поступово обживають. Створення історико-краєзнавчого музею теж перехідний проєкт. Його реалізація розпочалася в двадцять другому, виконання цього року сімдесят вісім відсотків. У Бендерах у нинішньому році завершили будівництво спорткомплексу на території школи номер п'ятнадцять. Роботи вели три роки. У серпні закінчили і дворічну реконструкцію Бендерського меморіалу військової слави вкупі з благоустроєм площі Героїв. У Григоріополі виконали другий етап реконструкції картодрому. У Дубосарському районі за програмою капітальних вкладень оновили меморіал жертвам фашизму. Капремонт розпочали в двадцять третьому. У вересні цього року пройшло урочисте відкриття. Для кам'янчан за програмою фонду капвкладень відремонтували приймальне відділення та приміщення служби швидкої медичної допомоги Центральної районної лікарні. Роботи йшли з двадцять другого по березень двадцять п'ятого року. Через ситуацію в економіці кошти виділялися загалом на ліквідацію аварійних ситуацій і наслідків негоди, утримання доріг, організацію вуличного освітлення та оплату витраченої електроенергії. Викроїти кошти вдалося на ремонт особливо проблемних ділянок. У Бендерах упорядкували сімсот вісімдесят п'ять квадратних метрів полотна по вулиці Кишинівській. У Кам'янському районі капітальний ремонт провели на кількох напрямках: Кам'янка-Кузьмин, Кам'янка-Красний Октябрь і Тирасполь-Кам'янка.
У Придністров'ї сьогодні згадують жертв політичних репресій, сотні тисяч розстріляних, мільйони зниклих безвісти. Точних даних, скільки їх, немає досі. До жителів республіки звернувся президент Вадим Красносельський. Чудово, коли в процвітаючій країні панують мир і гармонія, коли домінують демократичні норми, вільно працюють засоби масової інформації, коли можна називати речі своїми іменами, не боячись переслідувань і репресій. Ми повинні зробити все можливе, щоб ці вічні цінності передати нашим дітям і онукам, розвивати в них повагу до правових основ держави, формувати громадянську позицію. Події тих страшних років ніколи не повинні повторитися знову. Вічна пам'ять жертвам політичних репресій. У Тирасполі в тисяча дев'ятсот тридцятих розстріляли понад чотири з половиною тисячі людей. Їхні останки ексгумували і перепоховали. До меморіалу жертвам політичних репресій сьогодні несли квіти.
Репресованих у тридцяті роки минулого століття згадують на меморіалі жертв політичних репресій у Тирасполі. Тут поховані останки кількох тисяч осіб. Біля братської могили кадети, суворовці, спадкоємці перемог, місцеві жителі. Разом згадують страшну долю жертв політичних репресій. Вчителі, лікарі, священники, колгоспники, люди різного віку і віри. Результат один – вища міра покарання і розстріл.
Отец моего мужа.
Це батько мого чоловіка Тимофій Русо працював директором школи в Кам'янському районі. У тридцять сьомому був розстріляний. Звинувачення було в антирадянській пропаганді.
Машина терору в тридцяті роки працювала по всьому Радянському Союзу. Звинувачували без суду і слідства, а далі – табори або розстрільні списки. У Тирасполі вбили понад чотири з половиною тисячі людей. Загальну трагедію підкреслив прем'єр Олександр Розенберг.
Очень сложно, конечно, переоценить всю эту трагедию.
Дуже складно переоцінити масштаб цієї трагедії.
Конечно же, мы должны именно вот отношением к истории передавать нашему поколению, молодому в частности, чтобы они могли именно эмоционально пережить весь тот трагизм тех событий.
Ми повинні своїм ставленням до історії передавати молодому поколінню можливість не просто знати, а й емоційно пережити весь трагізм тих подій. Ще у нульові роки нерідко звучали виправдання, що це було наслідком або необхідністю для досягнення якихось вищих державних цілей.
Еще в нулевые годы, знаете, ходили такие оправдания, что, <clears throat> ну, наверное, это следствие или необходимость достижения каких-то высших государственных целей.
Я переконаний, ніякі прагнення, ніякий розвиток, ніякі амбіції не можуть бути вирішені шляхом людських життів. Немає вищої цінності за людське життя.
Біля меморіалу стенд пам'яті. Всі історії тепер у книзі «Ім'я на камені. Останній бастіон». Видання теж на стенді. Пам'ять репресованих вшанували хвилиною мовчання, а до пам'ятного знаку поклали живі квіти.
Мітинги пам'яті сьогодні пройшли в містах і районах республіки. У Бендерах і Рибниці поклали квіти в пам'ять про людей, чиї долі були зламані системою.
Рибниця – пам'ятний знак жертвам політичних репресій. Біля постаменту капсула з землею з Тираспольської фортеці. У тридцяті роки минулого століття там були розстріляні сотні людей. Анастасія Шубіна – одна з тих, хто двадцять років тому привіз капсулу у Рибницю. Жінка написала книгу про село Андріївка, у ній глава про репресії. П'ятеро її двоюрідних дідусів розстріляли, вони були противниками вступу у колгосп.
Люди же платили эти земли.
Люди ж платили за ці землі, не хотіли добровільно розлучитися в тридцятих, коли почали створювати колгоспи. Вони не знали, що це таке. П'ять братів, всіх розстріляли, і дружину, ось Ковальчук Пелагею. Всі вони десь в районі Тирасполя. Є відповіді, що Сергій і Микита, вони розстріляні саме в Тирасполі.
А це Бендери, площа біля залізничного вокзалу. Звідси понад дві тисячі репресованих везли в товарних вагонах до Сибіру та Казахстану. Сім'ю Івана Герех відправили на заслання в товарних вагонах у сорок восьмому. Йому тоді було вісім років.
Мы ехали очень долго, где-то около месяца ехали, потому что с остановки там помирали, там это, и убирали.
Ми їхали дуже довго, близько місяця, тому що з зупинками люди помирали. Привезли нас в Західний Сибір, там завод з випуску пляшок був. Жили в бараку, вісімдесят метрів бараки, дерев'яні. Світло давали через генератор дві години на добу. При заводі був цегляний цех, техніки жодної, там місили глину ногами. Там жили дев'ять років, потім повернулися у Бендери.
Наша страна переживала эпоху политических репрессий.
А це вулиця Лазо, кінцева бендерських тролейбусів. Тут запустили історичні аудіоролики. Їх будуть транслювати весь цей і наступний тижні.
У Придністров'ї завершується рожевий жовтень. Це місяць, коли лікарі проводили різні акції, безкоштовні огляди без запису. Словом, закликали жінок перевіритися на рак грудей, поки ця патологія лідирує серед жіночої онкології, кажуть фахівці.
На обліку у лікарів-онкологів у республіці близько двох з половиною тисяч жінок з діагнозом рак грудей. Але завдяки тому, що все більше випадків виявляються на ранніх стадіях, шанси на одужання у пацієнтів зростають, кажуть фахівці.
Если мы выявляем рак молочной железы на первой
Якщо ми виявляємо рак молочної залози на першій стадії, то в більшості випадків це просто оперативне лікування і таблетована гормонотерапія, і якість життя не страждає. І часто при першій стадії ми можемо виконати більш щадне оперативне лікування, тобто не повністю видалити орган і всі зони лімфовузлів, а частково зберегти груди.
Щорічно у республіці виявляють двісті тридцять — двісті п'ятдесят нових випадків. На жаль, у кожної четвертої жінки вже запущена стадія. І це вже зовсім інша історія з численними курсами хіміотерапії, променевою терапією, радикальним оперативним лікуванням і з подальшою реабілітацією. Шанси на повне одужання набагато нижчі.
Лікарі закликають проходити обстеження не рідше одного разу на рік. Найчастіше рак грудей виявляють при мамографії ще до появи симптомів у пацієнта.
Маммография э, лучше видит образование в структуре.
Мамографія краще бачить утворення в структурі інволютивної молочної залози. Коли у нас багато жирової тканини, мамографія бачить мікрокальцинати, які не бачить У С Д, що дозволяє нам на ранніх етапах запідозрити всі злоякісні новоутворення і деякі підвиди доброякісних.
Для раннього виявлення раку молочної залози лікарі також рекомендують щомісячне самообстеження. Ця проста процедура дозволяє виявити перші зміни, викликані злоякісними пухлинами, приблизно у сімдесяти відсотках випадків.
В офісі партії «Оновлення» п'ятикурсники медінституту Скліфосовського в день боротьби з інсультом провели лікнеп для активістів ветеранської організації Тирасполя.
Інсульт. Головне у лікуванні зрозуміти, чи є у людини інсульт. Можна провести фаст-тест, попросити людину посміхнутися, відповісти на нескладне питання або витягнути обидві руки вперед.
Первичными проявлениями инсульта проявляются в нарушениях, э, нарушениях речи, э, нарушениях э, мимики человеческого лица, то есть условно опускается уголок рта, опускается уголок глаза, может быть невнятная речь.
Первинні прояви інсульту проявляються в порушеннях мовлення, в порушеннях міміки обличчя, опускається куточок рота, куточок ока, може бути невиразна мова. Один із проявів інсульту – це оніміння в кінцівках і втрата чутливості.
Одно из проявлений инсульта – это онемение в конечностях и потеря чувствительности.
У разі першої допомоги треба укласти потерпілого і в жодному разі не давати йому ніяких препаратів, ні води, ні їжі, не можна цього робити.
В случае первой помощи нужно уложить пострадавшего и ни в коем случае не давать ему при никаких препаратов, ни еды, ни воды, нельзя этого делать.
Щорічно у всьому світі захворювання забирає більше сімнадцяти мільйонів життів. Чим раніше викликати швидку, тим більше шансів відновитися від інсульту і повернутися до звичайного життя. Говорили і про профілактику.
Чтобы уйти от угрозы инсульта, нужно соблюдать здоровый образ жизни, то есть э, исключить вредные привычки, соблюдать диету с исключением жирных.
Аби уникнути загрози інсульту, потрібно дотримуватися здорового способу життя, тобто виключити шкідливі звички.
Очень актуально. Мы имеем случаи именно такого характера, когда люди уходят из жизни,
Дуже актуально ми маємо випадки саме такого характеру, коли люди йдуть з життя, будучи здоровими. Потрібно бути підготовленими все-таки, потрібно розуміти, яку допомогу надати людині, яка потрапила у таку ситуацію, та й за собою подивитися.
будучи здоровыми, как бы, но какое-то движение резкое, поэтому нужно быть подготовленным.
Студенти-медики говорили, важливо стежити за своїм здоров'ям, особливо тим, хто в групі ризику – діабетики, гіпертоники, люди з надмірною масою тіла, а ще ті, у кого в роду вже були інсульти. І нагадали, інсульт легше попередити, ніж лікувати.
Як розподілити сімейний бюджет, які ризики при інвестиціях або як працює попит і пропозиція? На економічному факультеті П Д У йде набір на освітню програму. Курс називається «Основи економіки та фінансової грамотності». Записатися можуть учні одинадцятих класів з усієї країни.
Вот мы с вами получили зарплату.
Нам хватило до следующей зарплаты или нет?
Ось ми з вами отримали зарплату.
А у нас
Нам вистачило до наступної чи ні? Чи є у нас накопичення? А якщо є, то що з ними робити? Що відбувається на ринку праці? А що буде відбуватися з нашою професією? Це насправді питання, які ми вирішуємо практично щодня. Аби їх вирішувати, ми повинні розуміти, як це влаштовано, як це працює. І завдання викладачів економічного факультету – навчити школярів, в подальшому і студентів, як працює ринковий механізм, як працює економіка загалом, і де у цій економіці ми як люди.
Заняття двічі на місяць по суботах, навчання з листопада по травень. Це безкоштовно, кількість бюджетних місць обмежена.
ребята, которые из Тирасполя, они очно присутствуют.
Учні, які з Тирасполя, вони очно присутні, викладач з ними працює. Паралельно ведеться це ж заняття з одинадцятикласниками, які знаходяться дистанційно. У нас комбінована група. Крім цього, є електронний портал в університеті, де йде супровід цього курсу. Тобто матеріали розміщуються на цьому порталі, слухач може у будь-який час звернутися, подивитися. Плюс там є форма тестування, яке школярі проходять, робимо зріз знань.
Після закінчення програми учасники отримують сертифікат. Він дає додаткові двадцять п'ять балів при вступі на економічний факультет П Д У. У Тирасполі і Бендерах пройшли фінальні відбіркові турніри шкіряного м'яча. У Бендерах на поле вийшли школярі четвертих, п'ятих, шостих, восьмих і дев'ятих, одинадцятих класів. А в Тирасполі команди шостих, восьмих класів. Відродити такі турніри – ідея президента Вадима Красносельського. Шкіряний м'яч проводять вже шостий рік.
Так на Бендерському стадіоні підтримують команду другої гімназії. Це фіналісти міського турніру. Битва за вихід на республіканський етап шкіряного м'яча. Вісім команд змагаються у трьох категоріях – четвертий, п'ятий, шостий, восьмий та дев'ятий, одинадцятий класи. Савелій Швець – п'ятикласник, до гри готувався довго, тренування тричі на тиждень. Тепер майже професійно захищає ворота.
Ловить мячи — это больше мое.
Ловити м'ячі – це більше моє. Мій тато грав у волейбол і вчив мене ловити м'ячі. Футбол мені більше сподобався, і тепер я воротар.
На республіканський рівень вийшли три команди юнаків серед четвертих, п'ятих і дев'ятих, одинадцятих класів Бендерського теоретичного ліцею. Серед шостих-восьмих класів команда одинадцятої школи. А це Тирасполь, стадіон вісімнадцятої школи. Тут змагаються команди шостих-восьмих класів, всього чотири школи – третя, десята, дванадцята і вісімнадцята.
Здесь э, участвуют финалисты.
Тут беруть участь фіналісти своїх зон. Вони посіли перші місця і наразі розігрують перше, четверте місце у міському розіграші. Це шкільні команди, аматорський рівень, діти різні, ті, хто займається футболом, і ті, хто любить футбол.
Грав два тайми по десять хвилин, всього шість матчів.
Нервничаешь.
Нервуєш, коли там сильна команда, просто виходиш і показуєш красиву гру. Для мене важливо, що я прокачую свої навички, є можливість пограти, помотатися, кайфанути від футболу.
Найсильнішою стала команда дванадцятої школи столиці. Тепер саме вони представлятимуть Тирасполь на республіканському етапі шкіряного м'яча у категорії шостий-восьмий клас.
Дубосарська картинна галерея відзначила ювілей. Сьогодні це один з культурних центрів міста. До двадцятип'ятиріччя галереї присвятили виставку.
Портрети, пейзажі, натюрморти. У Дубосарській картинній галереї відкрилася виставка картин учнів міської художньої школи. Всього більше ста п'ятдесяти робіт. Всі присвячені Дубосарам і двадцятип'ятирічному ювілею галереї.
Картинная галерея была открыта именно в День города в свое время, двадцать седьмого числа.
Картина галереї була відкрита саме на День міста, двадцять сьомого жовтня. Рішення було взагалі правильне. Будь-яке поважаюче місто має виставковий зал. Кожна творча людина, скульптор. Він же пише не тільки для себе, він робить роботу для людей.
Картинна галерея була мрією викладачів дитячої художньої школи. Художникам запропонували порожню будівлю універмагу. двадцять сьомого жовтня двотисячного року відкрили виставковий зал. Через рік його реорганізували в картинну галерею. З дня відкриття тут працює подружжя Ольга та Володимир Стародубови. За чверть століття провели двісті двадцять п'ять стаціонарних і понад сто пересувних виставок.
Начинали работать на
Ми починали працювати на повному ентузіазмі, який зберігся і донині. двадцять п'ять років минуло, пролетіло, а ентузіазм нікуди не вичерпався.
Благодаря Бендерскому.
Завдяки Бендерському художньому музею вони нам як наставники підтримували нас. Ми в них вчилися і дорослішали до двадцятип'ятиріччя.
На честь ювілею співробітникам галереї вручили грамоти та подарунки.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і у усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.